Доброго дня, вірніше, доброго вечора. Сьогодні новий вечір Бог подарував, і я дарую вам свій новий вірш. І хочу підбадьорити вас, що все закінчиться погане, і настане ера кращого життя, і ми повинні бути завжди готові до кращого, приготовляти себе, самоудосконалюватись, вчитись і змягчати свої серця. Вірш називається «Коротке життя», написаний у дві тисячі шістнадцятому році. Господь, таке життя людське коротке, сповнене печалі та тривог, то як полинь гірке, мов мед солодке. Один незмінний в нім, то ти є Бог. Тож як життя своє прожить доцільно, щоб не змарнувати часу ні на мить, щоб залишитись радісним і вільним, і від любові всі діла творить. Одне життя Господь тобою дане, другого вже не буде аж ніяк. Дощем у серці, шкода, що незнаним, в житті важливе залишається, кругом одне сміття. Пролітають роки, ніби звук, сивіють скроні та рідішають ряди. Дай мудрості Господь життя прожить без мук, душевних мук, виходити з біди. Не витрачати свій короткий вік на безліч непотрібних справ, бо з перших днів вже розпочався лік тих днів, років, що Бог подарував. Дай мудрості мені, мій Боже, не бути нам пустими і безпечними, щоб кожне слово, навіть перехожим, стало життєдайним і доречним. Не блукати подумки сміттям, не шукати в звалищі скарбів, щоб кожен шанував своє життя, щоб потім перед смертю не жалів. Тому давайте не гаяти часу на пусте й недоречне, на якісь непотрібні розбірки, а жити, насолоджуватись кожною миттю, яку дарував нам Господь, допомагати один одному. І все в нас буде добре. Хай Господь благословить вас. До зустрічі! Дасть Бог новий вечір, і я подарую вам новий вірш.